Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Сигнал про запуск зафіксували одразу на трьох російських станціях раннього виявлення. Маршрут був незвичний. Балістична ракета середньої дальності, запущена з глибини центральної України, пройшла через повітряний коридор, який вважався теоретично можливим, але практично недосяжним, із повною нейтралізацією систем П П О в трьох областях Р Ф. Основна особливість – унікальна траєкторія із маневруванням на фінальному етапі, що зробило неможливим її перехоплення навіть для С п'ятсот, які чергували на підступах до Москви. Удар прийшовся з епіцентр кремлівського комплексу. Основна ціль – це не архітектурна частина, а підземні комунікації, зокрема вузли системи зв'язку, резервні командні пункти, лінії захищеної евакуації. Саме туди спрямували головну частину боєголовки, розраховану на глибоке проникнення з вибухом під землею. За дванадцять секунд до детонації було зафіксовано коротке зникнення сигналу G C M у центрі Москви. Система «Мертва рука» автоматично призупинила свій цикл запуску, визнавши атаку надкритичною для загальної системи ядерного управління. Це стало наслідком того, що удар не знищив усе одразу, але паралізував критичні вузли управління на кілька годин. В Кремлі на той момент перебувало лише обмежене коло осіб. Більшість політичного керівництва давно працювало з резервних місць, але в підземному центрі були дві важливі фігури: заступник голови Ради безпеки та начальник спецзв'язку Ф С Б. Вже вони пройшли, не вийшли на зв'язок. Через чотири хвилини після вибуху зафіксовано перші зрушення в русі техніки на в'їздах до урядового кварталу, танки, Б Т Р, внутрішні війська. Перехоплення радіообміну свідчать, що віддано наказ про блокування Москви на час визначення характеру загрози. Повітряний простір було повністю закрито, а весь громадський транспорт зупинено. Російські ЗМІ першими поширили версію про вибух газу в історичному центрі. Через п'ятнадцять хвилин після цього Міноборони України офіційно не підтвердило і не спростувало атаку, але джерела у західних розвідках одразу повідомили про використання експериментальної української системи далекобійної зброї дії, розробленої від іноземної участі. Проєкт мав умовну назву «Тремор», розрахований саме на ураження підземних стратегічних об'єктів. Це був сигнал не лише Москви, а всім союзникам Р Ф. Географічної недосяжності більше не існує. Удар здійснено у момент максимальної інформаційної тиші, а період, коли світова увага була прикута до іншої кризи. Це дозволило Києву уникнути миттєвого міжнародного тиску в Росії. Почалася внутрішня криза, Ф С О втратило контроль над кількома каналами спецзв'язку, а в підмосковних частинах визначилися випадки самовільного залишення позицій. Одночасно у Кремлі відбулося засідання екстреної групи, де частина силовиків виступила на дзеркальну відповідь, але розкол серед генералів був очевидним. Деякі з них відкрито заявили, жоден удар у відповідь не гарантує стримування, якщо Україна має подібні потужності в серійному виробництві. Технічний аналіз місця удару виявив глибоке руйнування тунелів, порушення цілісності системи резервного керування армією та відключення частини урядового командного зв'язку.
Протягом наступних тридцяти шести годин Москва була фактично відрізана від стратегічної вертикалі управління. Резервні пункти активувалися, але повної синхронізації не вдалося досягти. НАТО в цей час утримувалося від офіційних заяв, проте в кулуарних коментарях допускали, що удар мав попереджувальний характер без спроби знищити керівництво чи цивільну інфраструктуру. Під Кремлем з'явилася глибока воронка, яка, за оцінками супутникових зйомок, досягла понад дванадцяти метрів. Це не лише психологічний удар, це демонстрація зміни балансу в конфлікті. На відміну від попередніх фаз, тепер ініціатива в стратегічному плануванні переходить до України. Що ж, удар по серцю російського командного центру не тільки руйнує уявлення про захищеність Москви, але й демонструє появу Зе Ес У інструментів асиметричної відповіді. Реалістичність подібного сценарію зростає у випадку тотального затягування війни, блокування дипломатичних каналів і постачання зростання загрози для Києва. Йдеться про ескалацію заради ескалації, а про стратегічну демонстрацію. Жодна фортеця не є недоторканною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.